Мерідіан Czernowitz в Німеччині. Поетичне турне триває. Перегони на трьох колесах. Наймолодші чернівчани змагалися у велогонці. Казначейство знову затримує гроші. Цього разу страждає перинатальний центр та університет. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. 620 тисяч тонн валового збору зернових очікують цього року на Буковині. Це історичний рекорд для Чернівецької області. Зараз вже завершується збір кукурудзи, яка і сприяє високим цифрам загального збору, повідомив голова обласної державної адміністрації Михайло Папієв на щопонеділковій зустрічі з журналістами. Позитивні новини і щодо ремонту мосту в Звинячині, який з'єднує Чернівецьку та Тернопільську області.
Побачив перших 15 будівельників, які вже почали там ремонтні роботи. Зараз знімають покриття на пішохідних переходах і починаються вже роботи. 27 числа підписується офіційна угода по ремонту цього мосту з підприємством «Міст-1». Кошторисна вартість більше 23 мільйонів гривень. Зараз на апаратній нараді ще раз служба автомобільних доріг завірила мене, що міст в Звинячині буде відновлюватися такими ж самими темпами, як і міст в Хотині в Отаках. І до Нового року цей міст буде повністю відремонтовано капітально.
А от відкриття перинатального центру в цьому році може і не бути. Гроші на його будівництво затримує державне казначейство. З 12 мільйонів гривень, зазначає Михайло Папієв, які облдержадміністрація передала до казначейства, перерахували лише 4 мільйони. Затримує казначейство і ті гроші, які Дмитро Фірташ виділив для Чернівецького національного університету. Але цих 8 мільйонів, зазначає губернатор, університету пообіцяли у 2013 році. А до кінця року ще є час. Ситуація з державним бюджетом на 2014 рік, кіноцентр імені Івана Миколайчука та передача міських закладів у власність обласної ради. Такі основні питання прес-конференції народних депутатів Максима Бурбака, Миколи Федорука та Олександра Фещука. Деталі від Ольги Андрійської.
Найбільше під час прес-конференції депутати говорили про гроші.
Звичайно, якщо 3 роки не виконувати, не виплачувати, вже нам кажуть, що покращення.
Аналіз виконання бюджету першого півріччя 2013 року зробив народний депутат України Олександр Фещук.
Я не буду це зараз президент або, виконавча. В нашій області, в тому числі в Чернівецькій, практично бюджетна сфера, я маю на увазі лікарі, вчителі там і так далі, працівники культури працюють або не на повну ставку. Ми не говоримо про те, що Практично всі тримаються, беруться за голову, бо йде завершення року і не знають, чим будуть платити, розраховуватись за енергоносії.
Бюджет планувався з умовою росту ВВП 103,4%.
Бюджет. Ми піднімаємо це питання, і я буду, але я і підтримую тому, що треба таке інше.
Проте на сьогодні він складає всього 98%. Також бракує коштів, оскільки зменшилась прибутковість і рентабельність підприємств, каже пан Олександр.
До речі, останнє рішення, ну а про судову гілку влади, ви ж розумієте, що ні, бо працівники Служби безпеки його вже зафіксували.
Говорили народні обранці і про бюджет на наступний рік, 2014-й. Ситуація з головним кошторисом країни, за словами народних обранців, не краща.
Ситуація на сьогоднішній день надзвичайно складна. І що буде в четвертому кварталі, ніхто толком не знає. І тому мені дивно, що і сесія обласної ради, знаю, і сесія міської ради, чи будуть вони розглядати питання, як закінчувати рік. Йде невиконання бюджету. Цього року вже мінус, здається, 30 мільярдів, ще очікується 30-35 мільярдів недовиконання державного бюджету по прогнозам, різним прогнозам.
Від питань економіки до питань культури, але в контексті знову ж таки грошей. Ще кілька років тому в міському бюджеті було передбачено близько 3 мільйонів на ремонт кінотеатру імені Івана Миколайчука. Проте ні ремонту, ні грошей цей заклад досі не побачив, кажуть депутати.
Як мінімум. І де і що робила прокуратура 2 місяці? Ці гроші вони роздали по іншим видаткам, і до сих пір кінотеатр ні на балансі, не на балансі комунального підприємства «Калинівський ринок». Навіщо йому, я не розумію. Ще одна така напруга. Ніде.
Також йшла мова про передачу міських закладів у власність громади області і так звана, за словами Максима Бурбака, приватизація Калинівського ринку.
Це знов корупція, правильно? Це ж є ж оцінка. Порахуємо, скільки це на рік. Тисяч, ну тисяч на рік це десь 100.
Про це дивіться у наступних сюжетах.
Це треба бити по руках.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький.
А як не бити, то садити людей.
Місцевий час.
Як мінімум. І де і що?
Понад 85% дітей Буковини охоплені дошкільною освітою. Таких результатів наша область досягла впродовж останніх 3 років. За цей час у нас відкривають нові садочки, обладнують під них старі приміщення та створюють додаткові групи. Але це не межа. Освітяни прагнуть цей показник покращити до 100%.
Освітяни підводять підсумки. Одна з найбільших проблем – нестача місць в дошкільних навчальних закладах – поступово вирішується.
Тобто ставиться питання так, що ми у шляхів це є встановлення
Протягом останніх 3 років в області створено майже 3 тисячі додаткових місць. Таким чином, дошкільною освітою охоплено понад 30 тисяч маленьких буковинців. На черзі ще 1800.
Департамент володіє проблематикою і маємо шляхи, як вирішити питання для того, щоб не 85,5% дітей було охоплено дошкільними навчальними закладами, а максимально, як у Франції, 99.
Перша з цією проблемою стикнулися на початку 2000-х років. Тоді освітяни констатували, народжуваність значно зросла, а приміщень для дошкільної освіти бракує. Щоб бути готовими, тепер це відстежують.
І для того, щоб знати, яка народжуваність в нашому краї і скільки місць нам знадобиться найближчим часом, ведеться облік дітей віком від народження до 6 років. Він ведеться в кожному районі. Потім це все акумулюється і є узагальнені цифри.
А для діток п'ятирічного віку місця повинні знайтися. Їх навчання розцінюється як підготовка до школи, тому воно є обов'язковим. Дошкільні установи просто зобов'язані прийняти малечу.
В цьому році ще п'ятеро діток прийшли п'ятирічного віку, які до цього часу не відвідували дошкільний навчальний заклад. Звичайно, ми їх взяли в садочок, незважаючи на те, що групи і старші теж переповнені. По 30 дітей в групах – це досить багато.
Нині на завершальній стадії будівництво дошкільного навчального закладу в селі Остриця Новоселицького району. В той же час гостра ця проблема постає для жителів Сторожинецького, Глибоцького та Вижницького районів. В цих населених пунктах дитячі садочки переповнені майже вдвічі. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Першу дитячу велогонку провели у столиці Буковини. Понад 30 маленьких чернівчан на дво- та триколісних велосипедах, а також самокатах змагалися у справжніх велоперегонах. Організовували їх чернівецькі пластуни у Всесвітній день без автомобіля в рамках Європейського тижня мобільності. Ірина Мороз з подробицями про першу дитячу велогонку у Чернівцях.
Диво змагання на роверах зібрали на Соборній площі хлопчиків та дівчаток віком від 2 до 10 років. Цього дня усі вони прокинулись зранку, взяли велосипеди, спортивний одяг, шолом і гайда на велоперегони. Кожен із своїм секретом успіху.
Обганяти і переможу.
Перед змаганнями всі зареєструвалися та отримали номер для свого транспорту.
Цей велосипед ще минулого року купили, а в мене ще був до того один класний велосипед. І я дуже зацікавився. І гарно поїхати, покататися з друзями.
Спочатку маленькі гонщики взяли участь у загальноміській зарядці, а вже потім вийшли на старт перегонів. Змагалися у кількох вікових категоріях. Олексій у своїй, найстаршій, виборов третє місце.
Я місяць уже і більше катаюся на велосипеді. Мені дуже сподобалося.
Змагалися і дівчата. Ольга на дивогонку приїхала на самокаті. Цей транспорт їй особливо до душі. Вони з ним нерозлучні.
Я дуже люблю кататися на самокаті. Ну, насправді, трохи руки і зуби трясуться, коли їдеш на якійсь трасі. Але мені дуже подобається, я гуляю з друзями, деякі друзі катаються на велосипеді, але я катаюся на самокаті.
Батьки та друзі підтримали юних спортсменів. Вони наголошують, такі змагання для дітей і корисні, і приємні. І було б добре, якби їх проводили частіше.
Все дається працею. Спорт так само воно привчає, що ніякий результат без праці не буде, і це основне в житті.
За словами організаторів, мета цієї акції – з маленького віку прививати дітям любов до їзди на велосипеді, адже це здоровий спосіб життя та спорт. Крім того, кожен учасник отримав медаль, грамоту та подарунки.
Була така вимога, кожен учасник із своїм технічно справним велосипедом. І ще одна обов'язкова умова була – це наявність шолома. Батьки повинні потурбуватися про безпеку своїх дітей. Така дивогонка вже і раніше проводилася, але не в нашому місті. Як правило, це Київська область частіше проводила. У них вже в шосте відбулося, в Києві, до речі, вчора під зливою.
А ми вирішили провести це вперше.
Вперше, але не востаннє, організатори запевнили, велоперегони у Чернівцях проводитимуть і надалі, адже дивогонка – це перш за все свято, а вже потім змагання. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
А тим часом триває поетичне турне «Мерідіан Czernowitz». Після літературних читань за маршрутом Київ-Чернівці-Львів Міжнародна літературна корпорація прибула до Німеччини. 23 вересня у Берліні та 25 вересня у Бремені українські автори Сергій Жадан, Юрій Андрухович та Ігор Померанцев разом із німецькими колегами по перу Яном Вагнером, Гансом Тілем та Ен Котен представлятимуть міф Czernowitz. Організатори вирішили звести всіх цих авторів разом і на німецькій території, щоб вони могли поділитися враженнями про столицю Буковини з тамтешньою аудиторією. Четвертий Public Beer Fest відбувся у Чернівцях. Пиво, музика, конкурси та розваги – і все це в одному традиційному музично-пивному дійстві. Протягом 3 днів відвідувачів розважали місцеві музиканти, а також гурти зі Львова, Харкова та Києва. Були на фестивалі і наші журналісти.
Море пива, закусок, якісної музики та святкового настрою. Так традиційно пройшов черговий пивний фестиваль у пабі «Паблік».
Ми подумали, що є, якщо Октоберфест, да, там в Німеччині, то ми можемо проводити якийсь свій, оскільки у нас заклад теж пивного характеру, паб. І він такий вийшов у нас музично-пивний, бо ми музичний паб.
Це пивне дійство є своєрідним меридіаном, кажуть організатори, який закриває фестивальний сезон і водночас відкриває клубний. Крім того, свято поєднало в собі як молодіжний, так і сімейний відпочинок.
Стараємось радувати всіляко чернівецьких меломанів. Цього року ми вирішили так охопити дуже різнопланову публіку від абсолютно неформатних моржів хедлайнерів першого дня, далі Rolex, і сьогодні от Мері, такий вже музон максимально такий для сімейного відпочинку. І розбавили це все чернівецькими гуртами.
А разом із музикою в рівній пропорції основний напій фестивалю, а також вражаюче бармен-шоу та фінал жіночої пивної ліги.
За 5-10 секунд я можу випити бокал пива. Подобається, коли пивний фестиваль є такий.
Закривав останній день пивного фесту львівський гурт «Мері». Хлопці виконали як старі, так і кілька нових пісень. Музика була запальною, тому і без танців не обійшлось.
Ми бували в Чернівцях уже кілька разів, ми навіть в цьому закладі були рази два, напевно, вже. Ми так приблизно раз на рік навідуємося, надіємося бути іще, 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 тому що, ну, дійсно нам тут подобається.
Сподобався фестиваль і чернівчанам, чимало з них є постійними його учасниками.
Я взагалі кожен рік, кожен раз, вони двічі на рік проводять цей фестиваль, кожен раз краще і краще.
Я задоволена тим, що побачила і що почула. Справді якісний, хороший звук. Хлопці гарно виступили. Мені сподобалося. Отже, я знову наступного року, якщо буде фестиваль проводитися, я знову буду тут.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Олександрія Буковина 2-1. Чернівецька команда поступилася на виїзді лідеру першої ліги з різницею в один м'яч.
Після цієї перемоги Олександрія має 22 очки. Буковина з 12 очками наступної неділі прийматиме Зірку Кіровоград. А в середу, 25 вересня, Буковина в себе дома гратиме з Дніпропетровським Дніпром в 1/16 Кубку України. Гра розпочнеться о 16 годині. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго!